Слава Україні! Вітаю на своєму каналі, і сьогодні я вам покажу, як зібрати ось цей брікострільний пістолет з лего. Він стріляє ось такими простими бріками, ну, це просто для прикладу. І давайте я вам покажу, на що він здатен. Для того, щоб його зарядити, мені потрібно відтягнути ось цю деталь назад. І, як ви бачите, воно саме стало на місце. Потім взяти будь-який брік і вставити сюди. Далі я просто прицілююсь і натискаю на ось цю деталь. Мішень збита з першого пострілу. Тепер давайте перейдемо до туторіалу. Для початку я візьму дві плиточки 1 на 1 із кріпленнями 2 на 2. Їх повинен скріпити тайлом 1 на 8 таким чином. На край, відступивши 1 на 2 і кріплю ще одну. Ось таким чином. Таких конструкцій мені потрібно дві штуки. Далі беру плиточку 1 на 8 і кріплю спочатку цю ось таким чином. І, перевернувши, кріплю другу деталь. Ось таким чином. Далі беру тайл 1 на 4 і кріплю його ось сюди. Поки відставлю всю цю конструкцію в сторону. Далі беру іще два таких елементи і плиточку 1 на 8. Кріплю її на цей раз уже згори. Один елемент та інший. Ось таким чином. Скос 1 на 2 брічний. Далі плиточка 1 на 6. Нагору ставлю тайл 1 на 1. Далі беру дві плиточки 1, 2 тайл 1 на 8 і попередню конструкцію. Скріплюю це ось таким чином за допомогою цих тайлів. Якщо воно вийшло трішки кривувато, нічого страшного, далі це виправиться. Відставляю в сторону. Беру дві плиточки 1 на 10, ставлю їх одна на одну. І тут все затайлюю. Перевертаю всю цю конструкцію. По краям ставлю з одного боку плиточку 1 на 2 і з іншого боку 1 на 1. Через одне кріплення ще одну плиточку 1 на 2. А тепер треба буде зробити все як я. Кріплю плиточку 1 на 3, однак так, щоб одна ось ця деталька трішечки визирала від загального ряду, щоб вона стояла криво. Далі беру плиточку 1 на 3 і кріплю сюди. Навіщо така кривизна? Коли я його вставляю сюди, Вставляю. Коли я його вставляю сюди, і тут буде резинка, при відтягуванні вона потягне кінчик вгору і стане на курок. Якщо спочатку криво була зібрана конструкція, вставивши ходовий елемент, скріплюю і поки відставляю в бік. Тепер мені потрібно зібрати ручку. Вона збирається з трьох бліків 1х4, зібраних ось такими сходинками. Далі кріплю скоси маленькі і плиточку Tile 1х4. Ось таким чином. І кріплю його перевернутим до пістолету. Пістолет уже майже готовий, тепер залишилось тільки натягнути резинку. Для того, щоб її натягнути, мені потрібно вийняти ходовий механізм і відкріпити на ньому ось цю плиточку 1х3. Далі закріплюю в цьому отворі резинку, поки що відтягуючи її на кінець самого механізму. Закріплюю і, знявши резинку, вставляю в пістолет і накидаю на ось цей скос. Все, пістолет готовий. Для того, щоб його зарядити, мені потрібно, знову ж таки, як на початку, відтягнути і поставити ось таким чином. Наголошую ще раз на згині цієї деталі. Кому сподобалось, тисніть вподобайки та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.